Війна забрала в неї єдиного сина, та, попри гірку втрату, жінка знайшла в собі сили не лише жити далі, але й активно допомагати військовим. Наталія Тарабалка, мати загиблого героя України, легендарного пілота з бригади Привиди Києва Степана Тарабалки, відкрила на Прикарпатті оздоровчо-реабілітаційний центр. На облаштування закладу витратила гроші, які отримала після загибелі сина. І ось вже майже рік. Приймає там українських захисників, Як їм допомагають відновлюватися фізично і морально після поранень та хвороб. Дивіться в наступному сюжеті. В оздоровчому центрі вирує життя. Від ранку приймають українських захисників, і вони одразу розходяться по кабінетах. Одні на масаж, інші до реабілітолога розробляти поранену руку чи ногу. А між процедурами бійці прогулюються та управляються з ракеткою. Усіх відвідувачів центру особисто зустрічає пані Наталія І з кожним перекидається кількома словами. Я... Там, там, бо я мала можливість бути там, але не тільки не, не на передові, але мала можливість бути ну, там. Там, по -різному. По -різному. там по-різному. По-різному, як в залежній ситуації. Услежена ситуація. Пані Наталія – мати загиблого льотчика Степана Тарбалки. Цей реабілітаційний центр вона відкрила в пам'ять про свого сина-героя. Був пілотом екстра класу у легендарній 40-й бригаді тактичної авіації повітряних сил, більш відомі як привиди Києва. Пілотував український Міг-29, на якому знищив чимало ворожих літаків. Загинув у березні 2022-го у небі над Житомирщиною під час виконання бойового завдання. Втрату єдиного сина жінка важко переживала. Як сталося це сином, я взагалі не хотіла жити я. Це знаєте, такий стан був, що важко було знайти сили далі, щоб рухатися, наскільки сама розуміла, що сама потребує підтримки допомоги. Знайти сили, повернутися до життя їй допомогла участь у різних реабілітаційних заходах для родин загиблих, каже жінка. Саме тоді у неї і виникла ідея самі відкрити оздоровчий центр. Я зрозуміла, наскільки важливо. Творити такі центри, щоб можна було об'єднувати людей для спілкування для підтримки один одного, спілкуючись з хлопцями, зрозуміло, що хлопців теж є потреба мати таке місце, де вони можуть зустрічатися з побратимами. Розуміло, що такий оці осередок має бути не можна на рівні району, хоч хоча б один в одному із сіл Прикарпаття. Пані Наталія випадково натрапила на будівлю колишньої лікарні. Без роздумів орендувала її і одразу почала наводити лад. На це віддала частину грошей, які отримала від держави після загибелі сина. Ініціативу жінки підтримало і чимало людей. Було дуже приємно, особливо підтримка жителів цього села. Бо вони, я знати, не очікувала, вони приходили, збиралися хто з граблями, з сапою, з косарками, з косами, з сокирами, бо тут дуже було багато роботи. Ми дуже довго примістили, ми прибрали ціле літо. І... Кіз до моменту такі не може нікого немає. дивлюся, купа людей. Знаєте, таке ж сльози скрутилися, люди підтягувалися. Хтось роботою, хтось теж коштами, хто знаєте, багато благодійників. Гуртом навели лад на величезному подвір'ї та відремонтували чотири кімнати, в яких облаштували зал для занять, зустрічей, масажу та сеансів аромотерапії. повністю, психологію. Пускаємо пускаємо, і розлаватися. Військовослужбовець Тарас у центрі вперше каже: кульового поранення ногу зазнав на Донеччині. Два місяці лікувався у стаціонарії. Невдовзі знову повертається на передову. Зараз вже ближчим часом маю виходити вертатися у лави збройних сил. Ну і тому ще лишилося пару кілька вільних днів. І за цей час я хочу якраз відновити ще більше своє сили, щоб нормально вернутися у стрій. Сновка задув залі дуже комфортно, тому що ти заходиш на ну, і почуваєш себе так, як вдома. За неповний рік через центр пройшли вже більше сотні бійців. Відновитися після травм і хвороб їм допомагає ціла команда спеціалістів-волонтерів, серед них і Віталій. Коли постала потреба для держави. Працювати, переключився. от тут я працюю на волонтерських засадах. Збираю я так паралельно займаюся і навчанням, збираю через соцмережі своїх учнів, які в мене навчалися, і вони допомагають. І отаким чином працюємо. На процедури у центр усі бійці щодня доїжджають. Умов проживання на час реабілітації у закладі наразі немає. Облаштувати в центрі кімнати, в яких могли б зупинятися воїни. Одне із завдань, над яким нині активно працює пані Наталія. Тут ми зараз у нас проводиться ремонт, поміняли проводку, міняємо двері, де ще не поміняні, і хочемо зробити кімнат психолога і дві кімнати для проживання, щоб можна було вже. Приїжджали хлопці, щоб могли переночувати, і вже щоб було більш комфортніше і зручніше. В планах матері героя облаштувати кімнати і на другому поверсі відкрити кабінети маніпуляції та фізіотерапії, довести до пуття систему опалення та водопостачання, а ще облагородити ставок, щоб бійці могли рибалити. Однак наразі все опирається в кошти. І пані Наталія шукає інвесторів та благодійників, а паралельно працює над розширенням послуг закладу із психологічної реабілітації. Коли ти бачиш дійсно це, знаєте, цю радість в їхніх очах, ти сам оживаєш. Оцей зараз спосіб життя, яким я живу, знаєте, воно дає мені далі можливість створити, а не існувати. Тобто, виглядає, що я між родин загиблих самодовольна ходжу, розумієте? І воно декому не зрозуміло. А я скільки кажу, що давайте чимось займатися, творити, а не існувати, а жити. Боже, якщо віддали життя, то віддали життя діти за що? За те, щоб ви далі. Хотіли померти, Дуже не померли, ви вже живіть. Аби отримати державну підтримку, пані Наталія відкрила медичну ліцензію і планує подаватися до Міністерства ветеранів на створення мультидисциплінарної команди.